А ви чули, що Дональд Трамп каже, вони зробили помилку? Вони – це російські вбивці, що стерли з лиця землі просто десятки життів у Сумах. А ракетний удар по центру міста, по мирних людях у вербну неділю Трамп називає це помилкою. Дональд Трамп, президент США, замість того, щоб засудити цей терористичний акт, говорить про жахливу річ та помилку. Дональд Трамп, коментуючи трагедію, заявляє, що я думаю, що це було жахливо і мені сказали, що вони зробили помилку. Однак знову він не уточнює, хто саме дав йому таку інформацію. На відміну від Трампа, міжнародна спільнота різко засуджує таку атаку. Лідери Франції, Латвії, Фінляндії, Молдови, ЄС висловили обурення та закликали до посилення тиску на Росію. Кая Каллас, висока представниця ЄС, ставить Трампа на місце. Росія помилилася, почавши війну, говорить вона. Це не помилка, це спланований геноцид, це терор, який має бути зупинений. Зупинити його може лише сила. Росія не хоче миру, ми не дозволимо вбивцям ховатися за словами про помилки. Москва помилилася, бо не змогла зламати волю українського народу, кричить Каллас. Вона наголосила, що Росія не демонструє прагнення до миру та закликала до посилення тиску на РФ. Каллас підкреслила, що російські обстріли мирних міст свідчать про небажання Росії до миру. Також ЄС працює над 17-м пакетом санкцій, включаючи обмеження проти російського тіньового флоту. Вона підкреслила, що під час атаки по Сумах Росія використовувала ракету з осколковими елементами, що призвело до збільшення кількості жертв серед саме цивільного населення. І виникає питання, а чому Трамп намагається пом'якшити відповідальність Росії? Тоді як Каллас та інші наголошують на навмисному характері російської агресії. Заяви Трампа дуже небезпечні, вони можуть вплинути на сприйняття війни в Україні та ускладнити міжнародні зусилля з підтримки України. Тож поширюйте це відео, тисніть лайк і спробуйте відповісти на питання, чи дійсно Трамп помічник Путіна, чи він просто не розуміє. Пишіть ваші коментарі. Дякую за перегляд. До зустрічі.